Ну чому? Це, це ж публічне місце, громадянська мережа «Опора».
Я вы... Давайте, заходите, молодой человек. Да вы снимайте все подряд. Начнем говорить, будете снимать. Что говорите?
Дивіться, е, скільки зараз е, чоловік працює в державному реєстрі?
Коли зараз? А, в нашому державному реєстрі працює фахівців, е, я начальник, шостий чоловік, а так ще п'ять чоловік.
Так. Ще п'ять чоловік. Вони працюють, е, як годиться, по графіку з дев'ятої до шостої години.
П'ять чоловік.
Чи вам продовжили роботу?
Ми, пр- і, е, значить, нам не продовжили, нас тільки е, е, попросили, ну, попросили е, безоплатно, бо нема в бюджеті грошей, працювати вихідні і працювати в святкові дні.
А, ну, звісно, рішення.
Уже місяць ми працюємо всі вихідні. Та ви помните, ви ходили до нас, ви бачили все.
Так, так.
Е, Працюємо всі вихідні, всі святкові дні. Коли друк списків, коли йде друк списків, ми працюємо е, так як е, е, с- с- дуже терміни зжали, зжаті терміни, ми працюємо ночі, ночі, е, до двох ночі, з семи утра, вона, і так далі.
До дев'ятнадцятого числа.
І друк запрошень. Дво- Двоє суток ми працювали, е, дв- по су- ну, е, працювали т- т- круглосуточно.
По запрошенню.
Тому е, лю- люди не витримують вже навантаження. На ніч бази закриваються в Ц В К. Ми не можемо обробляти навіть фізично. Зміни встановлювати ми не можемо, тому що людей мало. Сьогодні по постанові Кабміну про економію коштів е, вакансії не дозволено заповняти. Понимаєте? Ви знаєте це.
Угу.
Е, Тому от така ситуація.
Так, знаю.
А люди все приходять і приходять. Е, Люди, смотрите, я вам рассказываю, с двадцатого марта, марта е, по календарному плану Ц В К ми приймаємо тимчасову зміну місця голосування.
Е, Скажіть, будь ласка, за оста- е, коли десь... Да. В... Так. Зарисування.
Кого нема в списках чи фамілія, вони в т- е, по три роки не в спи- не в списках. Вони могли за три роки кожен день прийти в державний реєстр, який працює, і внести зміни.
На протязі трьох років.
Тимчасова зміна, от з двадцятого марта, читайте, це план, календарний план Ц В К.
Так, я знаю.
З двадцятого марта, ось от, ми приймаємо людей.
По дев'ятнадцяте число включно.
До нас, да, да, у нас дуже багато е, порядних людей, які цікавляться законом, хочуть проголосувати, приходили сюди із Крима, із Донецька, із всіх регіонів. Е, триста чоловік десь прийшло за цей час е, змінити місце голосування. А за ці три дні у нас е, Чи, щас, я думаю, що ч- е, чоловік п'ятсот.
Останнє. Це за останні три дні вже п'ятсот.
Да.
Ви вже...
Тобто всі, коротше, чотириста двадцять було на час дня.
Ви в середньому... На час дня.
Час я не, не рахувала. Тобто е, всі кинулись в останню минуту. Наш менталітет. Хіба так можна робити? Зробили навантаження на всю Україну. Це не тільки у нас, во всіх регіонах, Печерський, Оболонський. Е, Люди не витри... Я не знаю, що це буде. Так не, не можна робити. Треба приходити вчасно, треба приходити якось, а не все в останню раху. І е, це ж у нас черга стоїть основна, це, е, це не київляни, тимчасова зміна. Вони срочно сюди приїхали в останній тиждень і срочно захотіли голосувати. Працюють, зараз же працюють у нас же без прописки, без нього, живуть і так далі. І ми ем, зобов'язані їх приймати.
Ну, звісно, згідно законодавства.
Вони є в реєстрі, вони можуть проголосувати у себе вдома, вони з ними все, все нормально. Але вони захотіли в останню минуту у нас в Києві. Вот, ж- вот я вам е, объясняю, почему завантаження е, виникло не тільки у нас, виникло во всьому рай- в в місті Києві. За таке завантаження. Люди приходять, е, дуже багато людей порядних, воспит, ну, как вос- а дуже багато, які е, нецензурно виражаються, ображають нас.
Вихованих.
Вибачте, ми вже не витримуємо.
Але ви все, все ж таки е, десь...
Вчора ми працювали, хоч ми, у нас же ще, на- у нас же ще е, впереді два вихідних. дев'ятнадцяте це прийдуть вообще всі, які спали до сих пор. А двадцятого, в дев'ятнадцяте в ніч вже закривається база, і двадцятого ми вже друкуємо списки, будемо друкувати сутки.
Ото, ото, уточнення, так?
Сутки, да, уточнені.
Уточнення списки.
І для цього фахівці відділів е, у нас деякі сидять і, значить, прийняли відомості від е, о, суб'єктів поновлення згідно закону про державний реєстр, паспортний стол, відділ смерті, суд недієздатність, СІЗО. І, ну, там же все время поток. Е, По, по закону ми е, п'ятнадцятого, оці от дні п'ятнадцятого, е, господи, <laughs> я вже не бачу, е, приймаємо ці відомості по календарному плану від суб'єктів подання.
І треба це все обновити.
Вот, значить, е, другий п- пода-, це я вже визначила виготовлення списків, от отримання відомості у нас вже другий раз іде, двадцятого і зараз от в травні п'ятнадцятого. І ось ми зараз їх в ці відомості прийняли, ми повинні, е, деякі вісімнадцятого принесуть, от СІЗО нам принесе вісімнадцятого, спецдільниці вісімнадцятого прийдуть.
сімнадцятого.
От рахуйте, ми будемо, людям потрібно втягувати ці відомості, щоб ми, це основна наша мета — списки.
В електронну базу.
Я людям пояснюю, якщо ми Не, з- не зможемо надрукувати списки, то це наша функція зовсім нікому не потрібна. Не тимчасова зміна, нічого. Вони не хочуть слухати. Вони кажуть, а що вона сидить в комп'ютер дивиться? Визивають самооборону сюди, щоб на нас повлияло.
А самооборона також була тут?
От визвали, щоб нас ругали. Я говорю, ну хлопці нас зрозуміли, вони все побачили.
Аж там Ярослав приходив, мабуть, такий.
Я не знаю, хлоп- па- да, хлопець. Тобто, заходьте. Отака у нас виникла ситуація. Е,
Але все ж таки, ну, процедура відбувається згідно законодавства. Тобто потрібно так само паспорт, е, потрібно яке, якесь підтвердження, і люди пишуть заяви, все ж таки, так само, ну, це ж зараз займає трошки більше п'ятнадцяти хвилин.
Підтверджуючий документ. І все. І все. Ми, ми йдемо на зустріч. Е, Значить, це займає при доброму розкладі, це займає минут десять. Але е, при великому навантаженню база може виснути. Вчора на час зависла, бо навантаження по всій Україні. Сьогодні, дякую Богу, вроді не висла ще.
Таким чином, якщо люди, по суті, не зможуть змінити місце голосування, то їм доведеться йти в суд.
А вони не розуміють цього.
Тоді, можливо, так само думаєте, наплив в суд чи ні? До двадцять четвертого числа вкл...
Я не знаю, це вже як Ц В К визначить. Це треба з ними вже з Ц В К.
І, ну, згідно законодавства, потім лише за рішенням суду можна внесення до, до Держреєстру, а двадцять п'ятого числа взагалі не можна бути вже внесене в день виборів.
За рішення суду. Може, може це цим, це їм об'явити, я не знаю. Це треба мені визначити в Ц В К, яка е, доля цих людей, якщо вони не зможуть тут.
Ну, згідно законодавства, тоді вони повинні йти в суд.
Вообще, да, про е, включення до списку. Про включення до списку.
Так, до списку.
Суди наші мені сьогодні сказали, приймають заяви до двадцять третього, до двадцяти двох нуль нуль.
Так, так. Так, так.
Е, Тому м, е, уже двадцять четвертого, крайній, останній термін е, включно, вони можуть прийти з цим на виборчу дільницю. Не в день виборів, оце мені сказали.
Ну, в день, в день виборів вже згідно нового законодавства включення до списків навіть не відбувається з рішенням суду. Можливо, хотіли уникнути певної фальсифікації саме завдяки цьому.
Так що така така ситуація.
Добре, дуже дякую вам. Представтесь, будь ласка, ще.
Е, Начальник відділу ведення Державного реєстру виборців при Шевченківській Р Д А міста Києва Алексєєва Світлана Вікторівна.
Дуже дякую.